Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ. І в цьому відео я хочу показати свій дім. Так, подивіться, яка тут до нього йде стежка. Де це я? Куди я впав? Як ви зрозуміли, я зараз в Backrooms. Це дуже страшне місце, і якщо я піду туди, то я для прикладу повернусь звідти. І це все безкінечні коридори, по яким блукають монстри. Так. Ось там темнота, і наскільки я знаю, в темноті можуть бути також монстри, від яких, ну, нам буде не дуже приємно. Ще тут можна знайти якісь речі, якими ми зможемо користуватися. Я зараз переходжу на шифті, тому що якщо я буду ходити швидко, то мене може почути якийсь монстр. Так, йдемо сюди. А ну тут. Так, ви бачите це. Можливо, там хтось буде. Можливо, там якась допомога. Хоча це може бути галюцинація. Вроді як тут нікого немає, давайте ризикнемо. І там є сундук. Але ось виживших тут може не бути. Давайте будемо йти далі. Так. Тут щось червоне. Так, стоп, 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 стоп. Так. Цього тут раніше не було. Чи було? Так, стоп! Я не знаю, можливо, це якось на повторі можна замітити, але я цього не замічав. Там щось є. Так, давайте підійдемо трохи ближче. О, я думаю, таке не дуже потрібно показувати тим, хто зараз, можливо, їсть. Добре, давайте відвернемося і підемо в іншу сторону. Можливо, там ми знайдемо якісь речі. Так, йдемо і сундук. Так, добре, ми в ньому можемо знайти якусь воду, або можемо знайти, так, вугілля. Да, звісно, я в шоці. Що ми з цим вугіллям тепер зробимо? Добре, із-за того, що ми відкрили сундук, був звук, потрібно з цього місця тікати. Бігли, побігли. Тепер у нас є вугілля. Тепер ми чуть-чуть познайомилися з територією, а хоча воно потім може все змішатися, перемішатися. Тому я не знаю навіть, що казати. Так, тут якась пляма не на вікні, а на цьому. Так. Так, невже це вихід?
Чи це просто пляма? Ну ладно, просто пляма. Що ви ніколи плям не бачили в житті? Давайте. Йдемо спокійно. Так. Так. Ви бачите, там хтось є? Воно біжить за нами! Воно біжить за нами! Та чорна фігура біжить за нами! Срочно! Я не знаю, коли я ще такі емоції відчував. Так. Біжимо, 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 біжимо через ці коридори. Я вже в реальному житті теж доволі налякався сильно. Хух. Ви бачили ту чорну таку монстра такого чорного. Думаю, вам стало цікаво і ви зрозуміли, що тут є монстри. І що це не просто ролик. Нас чуть не вбив монстр. Все, що залишається, це знайти вихід, що там таке. Так, ті факели якось мене насторожують. Краще я туди не буду йти, а тут посижу. Ну, деякий час. Все, вирушаємо. Надіюсь, тут не буде вже цих. Так. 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 Так, тут хтось лежить. Да. Це якийсь зомбі майнкрафтовський чи хто? Чи це якийсь гравець з дивним скіном? Чи це якась заманка, чи що? Ну я вже, знаєте, так, після того, як я побачив, що я тут не один, мені вже стало набагато страшніше. Там знову то було, там знову воно було, воно там знову було і воно зараз за нами біжить. Так, знову тікаємо, тікаємо. За повороти, за повороти, ось так, ось так. Щоб заплутати монстра, все. Вихід я тут однозначно не зможу знайти. І це дуже погано, тому що в цій стороні є монстр, а в інші сторони я попросту не можу піти, бо там дуже темно. Тому, будь ласка, поставте лайк на це відео і напишіть, куди мені йти в наступній серії, тому що мені зараз дуже страшно. Не знаю, як вам, але мені не передати це відчуття. Напишіть мені, що робити. З вами був я, ШаМпУнЬ, всім удачі, всім пока-пока.